Рік без видатного спортсмена. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року не стало Володимира Степановича Голубничого. Сьогодні рідні, колеги та друзі вшанували його пам'ять. Серед тих, хто зібрався сьогодні біля банера «Слава, воля, життя», який присвячений видатному легкоатлету, донька та зять Володимира Голубничого. Говорить, смерть батька – це не лише особисте горе, це втрата для всього спорту. І не лише українського, а й світового.
Ну, нету папы. Ну, горько, больно, обидно. Був такий е, веселий, завзятий, щось робив там, е, е, да, оптиміст.
Оптимист был, да. Когда это самое, мне что-то было плохо в жизни, я всегда к нему звонила, говорила, он говорит: мы прорвемся, Лена, мы прорвемся. Вот это его слово всегда было. И я мне сразу, я как на крыльях, мне все уходило на, на задний план.
Шість десятків років дружив зі скороходом Володимир Яковлєв. Говорить, такі люди народжуються не кожного дня.
Мы сможем, как и раньше, проводить соревнования по спортивной ходьбе. Если они раньше назывались соревнования на призы Владимира Голубничего, то я думаю, что теперь мы их назовем мемориал памяти Владимира Голубничего. И по-прежнему лучшие ходоки будут стремиться в Сумы, чтобы прикоснуться к той истории.
Сьогодні сумчани несли квіти Володимиру Голубничому. Говорять, його життя – гарний приклад для юних поколінь.
Володимир Голубничий – це людина-легенда, людина-приклад. Бути таким, таким наполегливим, завзятим спортсменом і, <laughs> і розвиватися фізично. Тому що для дітей шестирічного віку важливе фізичне і психічне здоров'я, а читання вже потім. От Володимир Голубничий якраз цьому приклад.
П'ять Олімпійських ігор, дворазовий олімпійський чемпіон, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор, переможець та призер чемпіонатів Європи та світу, член Зали слави Міжнародної асоціації легкоатлетичних асоціацій. Такий внесок зробив Володимир Голубничий у легкоатлетичну історію та історію міста Суми. Таким запам'ятаємо його ми. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.